Великий різноманітний світ емоцій. Радість, сум, подив, гнів, образа. Як допомогти дитині зрозуміти вас, розібратися в тонкощах ваших проявів? Ми знаємо, що робити. Запрошуємо вас в чарівну країну почуттів. У нашій країні три чудових міста, по яких мандрують діти протягом заняття. Перше місто – місто зустрічі дітей. Психологічні вправи допомагають малюкам краще познайомитись один з одним, створити позитивний настрій. Ось ми, маленькі бджілки, які літають, гудуть і лагідно торкаються крильцями-рученятами до своїх сусідів. Маленький песик хоче з нами познайомитись, і ми запрошуємо його до себе в будиночок.
Хто в будиночку живе?
Милена.
Міленочка, скажи, будь ласка, яка ти?
Я красивая.
Дякую тобі. Хто в домику живе?
Ігор.
Ігор, яким ти себе уявляєш?
Я умный.
Хто в домику живе?
Саша.
Саша, яким ти себе вважаєш?
Быстрым я.
Дякую тобі.
Люблю я бігати, стрибати, люблю співати, танцювати. Ще люблю сміятись. Друге місто в нашій країні почуттів має назву психогімнастика. Рольове програвання психологічних етюдів на вираження різних емоцій допомагає малюку краще зрозуміти свої почуття та почуття інших. Гнів – погане відчуття. Ми посміхаємось, бо знаємо. Гнів боїться посмішки і швидко зникає. Історія «Сердитий дідусь». До дідуся в гості приїхав Ілюша. Дідусь і онук зраділи зустрічі.
Ілюша одразу пішов гуляти. Ілля вийшов за хвіртку без дозволу. Дідусь розсердився.
Куди він пішов? Раптом десь трапиться.
Третє місто нашої країни запрошує дітей до ігротренінгу. Граючись разом, малюки вчаться проявляти доброзичливе відношення до однолітків. Ось і зараз діти продовжують дарувати один одному подарунки.
Стали? Даруємо. Принесли ми подарунки. Обирайте на свій смак. Ось вам лялька, коник, дзига і для хлопчиків літак. Що ти обираєш, Міленочка?
Коник.
Коник. Давайте зараз станемо кониками і пострибаємо. Но! І гойда, гойда, да, добра коника хода, поводи шовкові, золоті підкови. Хто тобі сподобався, Міленочка? Обирай, будь ласка. Підходь. Так. І вони молодці.
Ми чекаємо вас, малюки!